Сьогодні ми будемо рукопокладати нашого брата Станіслава Федоровича. Що ми знаємо про його служіння? Ми читаємо, що він має добре виконувати службу. Яку ж службу він виконував до цього часу? Нам відомо, що він закінчив семінарію в Пущі-Водиці, тобто має духовну освіту. Він був місіонером в Криму, тобто має певний досвід в служінні. Він є одружений, як ми бачимо, у них є син Даниїл, якого вони виховують. І е, на сьогоднішній день він відповідає за дочірню церкву Вефіль на Ж К Клубний. І ось там церква бачить перспективу подальшого його служіння, е, пасторського служіння, але це вже окреме питання, от, з яким ми будемо ще працювати. Е, Сьогодні ми будемо рукопокладати брата на дияконське служіння. Я хотів би запросити брата із сестрою. Будь ласка, вийдіть сюди наперед. Ось також запросити служителів, які будуть допомагати нам звершувати цю молитву. І перед тим, як ми будемо молитися, ви знаєте, що всяка справа, вона має свій порядок. Був час, коли церква звернула увагу на брата Славіка, і хтось йому запропонував певну відповідальність. Далі було зібране членське служіння, і ця пропозиція, вона була оприлюднена перед церквою. І церква підтвердила, що вона довіряє брату почати вести це служіння. Це був певний час випробування, як ми називаємо. Ось коли брат мав нагоду служити, показати себе, скажімо, проявити свої здібності, набути трохи досвіду. І цей випробувальний термін, він має своє завершення. І ми знову збираємо членське зібрання, і ми виносимо пропозицію, щоб на основі того, що брат служив, на основі того, що церква підтверджує, визнає його служіння, вноситься пропозиція, щоб звершити рукопокладення. І це є фінальний такий етап. Знаєте, кожен процес він має початок і має завершення. Коли людина одружується, це теж процес. Є початок і є завершення, коли люди приходять в РАЦС, і там, і там відбувається ось це документальне завершення, коли створюється законна сім'я, а потім ще церква благословляє, і ми тоді оголошуємо людей у відповідному статусі. Наше спасіння, до речі, теж це є певний процес. Ми каємося, ось, і ми потім починаємо духовно рости, і завершується водним хрещенням. Офіційна подія. Завершення, скажімо так, оцього процесу, коли ми з'єднуємося із церквою. Так само в служінні це є певний процес, який мав свій початок, мав своє продовження, відбулося фінальне членське служіння, де розглянулося питання рукопокладання, церква підтвердила, був написаний протокол, я маю його з собою. І це є документ, який дає мені право, як представнику від обласної ради, як регіональному пасторю, звершувати молитву рукопокладання. Тому, друзі, ми робимо все згідно того порядку, який є в наших церквах. І перед тим, як ми будемо молитися за нашого брата, за його дружину, тому що, знаєте, служіння, воно завжди має командний характер. Як мінімум, чоловік і дружина, вони разом будуть служити. На ньому вся відповідальність, а вона буде йому допомагати. То перед тим, як ми будемо молитися, я хотів би задати декілька запитань для наших брата і сестри. От, знаєте, коли ми, люди одружуються, і ми виводимо їх перед алтар, от, ми їм даємо настанови, і перед тим, як їх благословляти, то ми їх запитуємо, щось запитуємо, і потім від них очікуємо певної відповіді. То я хотів би щось подібне зробити і в цьому випадку. Дорогий брат Славік, церква побачила тебе як здібну людину і порекомендувала тебе на це служіння. Тому е, запитання наступне. Чи згідний ти служити церкві Божій, проповідувати здорову науку, виконувати ті доручення, які буде давати братерська рада, пастир, і проявляти своє посвячення у Божій справі для дияконського служіння? Якщо ти згідний, ми хочемо почути твоє святе так. Дякую. Хочу звернутися до дружини. Дружина як перша помічниця. Чи згідна вона підтримувати свого чоловіка, молитися за нього? Десь зайвий час чекати його, коли він повернеться із виконання своїх дияконських обов'язків. А таке буде, що додаються обов'язки, додається час, який потрібно витрачати на служіння. Але не нарікати, але підтримувати, благословляти і бути з ним поруч в виконанні його дияконських зобов'язань. Якщо так, ми хочемо від вас почути.
Так. Добре, друзі, отже, наш брат і сестра, вони підтвердили свою згоду. Тому церква, ми будемо очікувати від вас, що ви будете благословляти і шанувати брата і сестру в виконанні того служіння, яке сьогодні довіряється, підтримувати брата Славіка в його дияконському служінні, молитися за них і підтримувати їх в тому, що вони будуть звершувати для вас, служити для вас. Ми очікуємо, що ви будете поруч, ви будете разом з ними. І зараз ми будемо молитися за них. Будемо просити Божого благословіння, Божої благодаті, Божої мудрості, Божого помазання, Божої допомоги, щоб Він допоміг їм справитися із тим покликанням, яке вони прийняли в своє життя, і служити йому від щирого серця. Ми зараз, порядок молитви буде наступний. Ми зараз всі встанемо, Славік і дружина Інна, ви прихилитеся на коліна. І ми будемо звершувати молитву. Спочатку помолиться брат Славік, далі помолиться дружина Інна. Потім я звершую молитву за брата Славіка, і Андрій Миколайович звершує молитву за дружину. Ось такий буде порядок молитви. Добре, тоді ми починаємо молитися. Церква молиться, підтримує всіх нас в цій молитві, і ми кличемо до нашого Господа.
Аллилуйя, Господь наш. Благодарим Тебя, Боже, за призвание, которое Ты даруешь, Господи, каждому человеку, Господь наш. Боже, я благодарю Тебя за церковь, благодать, Господь. Благодарю Тебя, Господи, за Андрея Николаевича, Господи, за пастырей и диаконов в нашей церкви, за молитвенников, Господи. Благодарю Тебя, Господи, за эту церковь, Господь, где есть возможность служить, Боже, где есть возможность, Господи, раскрывать таланты, Господь. Боже, благодарю Тебя, Господи, что в этой церкви есть желание, Господь, есть жажда служить и трудиться, Боже, для славы Твоей, Господь. Я благодарю Тебя, Господи, что в церкви благодать, Господь, есть полная свобода Твоя, Господь. Свобода, Господи, в том, чтобы служить, трудиться, Господь. Господи, я прошу, чтобы Ты даровал, Господь, мне смирение, Господь, любовь. Быть, Господи, по слову Твоему, Боже, рабом моим братьям, сестрам, Господи, в церкви Твоей святой, Господь. Благослови, Господи, чтобы Твой Дух Святой, Боже, руководил моим разумом, моими чувствами, Господь, моими, Господи, решениями в служении, Господь, в семье, Боже. И я благодарен Тебе, Господи, что Ты однажды нашел меня, Господь, и спас, Боже, оправдал, очистил, Боже, и поменял мою жизнь, Господи, настолько, насколько, Господи, я даже представить не мог, Боже. Благодарю Тебя, Господи, за моих братьев и сестер, Боже. Благодарю, Господи, что Ты призвал меня, Господи, на служение, что Ты определил меня на это, Господи. Благодарю, я прошу, Господи, благослови, пожалуйста, чтобы я мог служить, Господи, в церкви, чтобы церковь, Господь, от этого, Боже, имела, Господь, плоды, Боже, чтобы я мог приносить, Господи, для славы Твоей, Боже, много плодов, Господь, много радости, Господь. Тебе хвала, Господь, Тебе слава и честь во имя Иисуса Христа. Аминь.
Господь, я дякую Тобі за те, що Ти колись постраждав за мене, Боже, щоб я могла зараз знаходитись на цьому місці, за те, що Ти привів нас сюди і до цього місця нам допомагав, за те, що Ти являв чудеса зцілення, Боже, в нашій сім'ї, за те, що допомагав і вів, Боже. Я прошу Тебе, веди й надалі, тримай нас своєю рукою, Боже. Допоможи, щоб я була помічницею своєму чоловіку. Благословляй, Боже, даруй мені Твою любов, щоб Твоєю любов'ю, Боже, з Твоєю любов'ю я могла, Боже, знаходитись серед людей і нести, Боже, її. Прошу Тебе також, благослови, щоб я могла бути Твоїм інструментом, Боже, щоб Твої діла здійснювались через мене. Благослови нас, Боже. Я дякую Тобі за цю церкву, за те, що ми можемо знаходитись тут, і Ти нас благословляєш, за те, що поставив на це місце. Тобі нехай буде вся слава і хвала. Амінь.
Господь всемогутній і святий, в цей відповідальний момент ми, як Твоя церква, стоїмо перед Тобою, Господи, і ми молимося за нашого брата Славіка. Був час, коли Ти знайшов його і коли Ти покликав його. Коли Ти побачив його, Господь, коли Ти дав йому певні здібності і бажання служити для Тебе, Боже. І він згодився, і він пішов цим шляхом служіння, Боже. Ти вів його, Господи, певним шляхом. Господи, Ти давав йому певний досвід, Боже. І він прийшов до цього моменту, коли ми як церква, як служителі рукопокладаємо його на дияконське служіння. Боже, ми просимо про Твою мудрість, ми просимо про Твоє помазання, ми просимо, Господи, про Твою милість, Боже, ми просимо про Твоє керівництво в його житті. Алілуя! Господи, благослови його і веди його, Господи, так, як Ти хочеш, Боже. Дай йому сили і мудрості справлятися з тими завданнями, якими, які стануть перед ним, Господи.
Серед цих непростих викликів життя, служіння, Боже, допоможи йому, дай йому мудрості, Господи, коли він буде працювати з людьми. Бо люди є різні, Господи, ситуації різні, Боже, допоможи йому, Ісус. Я прошу Тебе, Боже, дай йому мудрості, Господи, також в його сім'ї, Боже, благослови його сім'ю, дружину, дитину, Господи, допоможи йому бути добрим сім'янином, бути добрим прикладом, Господи, в цій сфері життя, Боже, ми просимо Тебе, Ісусе. Ми молимось, благослови його особисте життя, Господи, всі сфери, Боже, матеріальну, фінансову, Господи, його здоров'я, сили, Боже, посилай йому, Ісус. Просимо Тебе, Господи, допоможи йому, Ісус. Веди його сам, Боже, в цьому житті, непростому, Господи, в служінні. Веди його сам, як Ти хочеш, Боже, в цій справі, які Ти йому довіряєш, Господи, служити для Твоєї церкви, для Твого народу, Господи, будь з ним і благослови його. Ми це просимо в ім'я Ісуса. Благословляємо його, Господи, на це служіння і просимо, веди його, Господи, і направляй його надалі. Ми це просимо в ім'я Ісуса, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Дорогий наш люблячий Господь, я хочу щиро Тобі подякувати за Інну. Чудова дружина нашого брата, Господь, Станіслава. Дякую Тобі, Господь, за її щире, любляче, відкрите серце для Тебе. Боже, Ти дав всі задатки бути доброю дружиною, бути доброю діаконисою, Боже. Благословляємо її в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дай їй сили, дай їй здоров'я, Господь. Дай, Господь, їй в усьому мудрості бути доброю дружиною, Боже. Дай, щоб вона була сильна духовно і фізично, Боже. Щоб вона підтримувала руки свого чоловіка, Господи. Щоб вона була мудрою, Господь, і також давала поради багатьом сестрам, які будуть звертатися до неї, Боже. Це дуже важливо, благослови, Боже. Щоб вона знала, що сказати, де можливо промовчати, де можливо когось навернути до Тебе, Боже. Благослови, наділи усіма цими якостями, постав свій захист над нею, духовно, фізично, благослови морально, благослови, матеріально забезпеч усім необхідним. Благословляємо її на служіння, благословляємо, Боже, як дружину, як служительницю в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Вставайте, друзі. Хочу привітати вас з новою відповідальністю. Дияконське служіння – це привілея від Бога служити Йому в Його церкві, бути слугою. Тому нехай Господь буде з вами, хай підтримує, дає сили, мудрості, справлятися зі всіма задачами. От, мати команду, яка буде допомагати в цьому служінні, це дуже важливо. Вітаю також дружину. От, бажаю бути вірною помічницею в цьому служінні, підтримувати руки чоловіка. Ось, і хай Господь буде з вами, там, де Він нас, Він вас покликав і Він вас поставив. Ну, а зараз привітальна частина. Прошу, братів.
Ми хочемо подарувати В'ячеславу чудову Біблію. Там є і український перевод, і рядом російський, щоб тобі легше було перейти. Це буде пам'ятна, хороша Біблія, Слово Боже. Хай цей буде меч завжди в твоїх руках, користуйся ним. Завжди, щоб ти перебував в цьому слові, не відходив від нього. Там є всі відповіді на всі питання. Живи по слову, проповідуй і прославляй Господа. Будь добрим його учнем. Від усієї церкви ми вітаємо. Амінь. Тому вітаємо вас, хай Господь вас благословить далі йти в добру дорогу. Божих вам благословень.